Всім привіт! Це Ліза Краснова, і зараз разом з вами я б хотіла зробити нарешті відео з найкращими б'ютіками з iHerb. Як то кажуть, обіцяного три роки чекають, але зараз є дуже влучний час, тому що до кінця вересня діє знижка двадцять сім відсотків на сайті iHerb, саме тому я вирішила, що, блін, треба, коротше, поскоріше зібрати себе докупи, випустити це відео, щоб ви могли придбати класні товари за гарною ціною. Тому, якщо вам цікаво дізнатися про моїх фаворитів, яким я не зраджую вже роками, продовжуйте дивитися. Заздалегідь хочу вам подякувати за те, що перейшли на це відео, а також буду вам дуже вдячна за підписку, лайк та коментар. Поділіться своїми фаворитами з iHerb, тому що я, боже, не пам'ятаю, мені здається, з дві тисячі п'ятнадцятого чи може навіть раніше являюся клієнтом цього сайту. А там я купую дуже багато всього, і їжу, про це буде окреме відео далі. А також є товари з б'юті-сегменту, які я дійсно повторюю часто, коли закінчується, зразу замовляю, або ще замовляю до того, як закінчилося. Тому перейдемо до того, що я дуже люблю. І ще, якщо будете замовляти, хочу вам одразу сказати, що в мене є спеціальний промокод, мій іменний, нарешті, за вислугу років, як то кажуть, мені надали спеціальний код. І також, а, якщо ви не знаєте, як замовляти, це дуже просто, ви все кидаєте в корзину, має бути не вище сто п'ятдесят євро, наразі в нас таке обмеження в Україні, і там буде три варіанти вибору а, доставки. Ви обираєте ту, що міжнародна доставка, я вам скрінчик прикріплю, і тоді вже ви можете обрати, куди вам надіслати, чи в міст, чи в нову пошту. Це такий вам малесенький лайфхак, коротше, як обдурити систему, як то кажуть. Тому що якщо ви обираєте одразу або міст, або нову пошту, то ви сплачуєте чотири долари за доставку, але якщо ви обираєте міжнародну безкоштовну доставку, вам доставляють тим самим сервісом, але просто безкоштовно. Я думаю, справедливо буде почати з товару, який з'являється в мене просто буквально найчастіше. І тут має бути пісня, знаєте, Oh, this is love.
Mm-hmm. So this is love.
Це мило від Dove, ви його бачили, якщо на моєму каналі не вперше. Дуже часто в пустих банках воно крутезне тим, що видавлюється одразу піночкою, а оскільки в мене мала дитина, я не можу відслідковувати, чи а, там нормально достатньо він засобу видавив, чи він нормально там все розмилив, тому що я його якби привчаю до самостійності, і слідкувати за тим, чи гарно він помив руки, ну це взагалі не входить в рамки самостійності. Тому ця пінка класно видавлюється, вона вже спінена, вона добре розноситься по рукам, гарно очищує, не сушить руки, що дуже важливо. Тому що я купувала іншого бренду від того мила, хоч воно так само видавлюється, і в нього теж гарний рейтинг, в мене дико сохли руки, і це був просто жах. Ну, тобто тільки раз помив, і все, і взимку це було дуже відчутно. Це мило не висушує руки, і воно супер. Обожнюю бренд Aveeno.
Цей бренд, який створений для того, щоб захищати ваш бар'єр шкіри, і він дійсно не сушить. Це було дитячий засіб для миття. Якщо ви дуже схильні і у вас дуже суха шкіра, ви можете придбати ось такого малючка і спробувати. Я надзвичайно задоволена саме цим а, гелем для душу. Він реально дуже делікатний, він дійсно не сушить шкіру. Мою звичайну не атопічну, але шкіру, яка схильна до сухості. Це в мене новенька баночка, а от в мене була старенька баночка. Реально дуже класний гель. В них ще є для шкіри з екземою, для атопічної шкіри, тобто в них дуже такий широкий рейндж, і ви можете, не ровер, спробувати різні товари і обрати для себе те, що вам підходить. І, до речі, на сайті iHerb дуже зручно, якщо ми вже перейшли до малючків, що можна в різних брендах придбати або ось такі набори, або просто мініатюрні версії товарів, тревел-версії, і це дуже зручно. В них навіть є м, такі, м, інколи з'являються від iHerb е, косметички з різними засобами, теж дуже зручно. Цікаві саме ці дві лінійки, тому я хотіла спробувати засоби з них. Оскільки я дуже люблю бренд Andalou Naturals, і від них я вам неодноразово показувала ось таку масочку. Я в захваті від її сливового аромату, і вона м, ензимна, вона е, робить такі як мікро, ну, в неї, в ній немає частинок, але за рахунок ензимів вона надзвичайно гарно відлущує шкіру, оновлює її, не подразнює. Хоча, коли ви її наносите, вона може трошки щипатися. Це залежить від того, в якому стані ваша шкіра зараз. Ще одна маска, яку я обожнюю, це зволожуюча маска. Вона прям вау! Її треба наносити на вологу шкіру, і вона реально офігезно зволожує. Я просто обожнюю її. Раджу вам від душі, якщо у вас суха шкіра або взимку сильно сохне шкіра, вона прям класна. Іноді я можу нанести її прям на ніч дуже тонесеньким шаром і лягти спати, але зазвичай, якщо в мене є час, то я наношу її зранку і там гуляю, потім змиваю, або ввечері, ну там хвилин на двадцять-тридцять, хоча якось я нанесла її зранку, щось там туди пішла, сюди пішла, коротше, в мене була купа хатніх справ зранку, і вона була в мене на обличчі години <laughs> дві, мені здається, вона просто увібралася в шкіру, лишився такий тоненький шар, який я потім змила вже в душі, якби, і все, була прям класна така шкіра від неї залишається. Вона ж така пружна, ви її трогаєте, а вона така піум, така баунсі. Ще із моїх фаворитиків, які я люблю, куплю, неодноразово показувала, ось тут повністю пуста чиста баночка, із сортування її дістала. А це так, як виглядає новенький скраб. У мене в ванні ще один стоїть відкритий, але він мокрий, тому я його сюди не принесла. Це скраб від бренду Giovanni. Це Неймовірного аромату шоколадний скраб. Він цукровий, він дуже м'якесенько і делікатно відлущує вашу шкіру, а при цьому він змивається повністю, він не лишає якогось такого, знаєте, жирного, неприємного відчуття. Але шкіра після просто надзвичайна, він її не подразнює і дуже такий акуратний, делікатний, прям чудовий. Ще я не змогла його знайти, в, мабуть, вже вивезла на сортування. Я дуже люблю скраб від Dove, теж на нього залишу посилання. До речі, всі засоби, які я показую, будуть знизу під цим відео, тож розгортайте. І Dove я обожнюю тільки той, що з макадамією, тому що в нього самий <laughs> нормальний, на мій смак, аромат і трошки більш делікатний. Тобто оцей, якщо ви наносите просто вологими руками на суху шкіру, ви можете там прям так отдраїтись, то той все одно більш делікатний, тому що в нього така кремова консистенція. А ще ось цей має трошки розігріваючий ефект. Я спочатку думала, що мене глючить, але потім зрозуміла, що такі трошки є, але він не пече, прям такі трошки-трошки тепленькі. І масочки для волосся теж від бренду Giovanni. Якщо побачите десь ось цю, з, бачите, з конопляною олією, супер! Нереальна, надзвичайна, кайфова, балдежна, хапайте обов'язково, вона прям дуже-дуже крутезна. Таке робить шовковисте волосся, просто кайф. А ця теж дуже класна, вона теж із зволожуючої серії. Засоби від Giovanni дуже класно працюють з волоссям. А моя мама дуже великий фанат термозахисту від Giovanni, я теж на нього залишу посилання. В другу чи третю вже я і пляшечку замовляю. Також по рекомендації Машулі лауреатки я собі придбала на пробу цю маску. Чесно, особисто для мене найкраще все ж таки ця, наприклад, якщо обрати. Але якщо ви е, хочете спробувати ця, дешевше, якщо я не помиляюся, і в неї більший об'єм. Її треба, особисто, як по моїх відчуттях, трошки довше тримати, тому що Giovanni я можу нанести через хвилину змити, і неважливо, там мокре волом було те волосся, не мокре, то з цією краще віджати волосся так добряче і нанести на трошечки більший час. А, тому, якби, дивіться, який у вас є ритуал, тому що я зазвичай, в мене немає терпіння стояти отак, поки там ця маска спрацює, тому що в мене, <laughs> по-перше, бойлер. Стояти під бойлером весь цей час, ну, тобі потім не вистачить води, щоб змити цю маску з волосся, а виключити воду ти будеш стояти і мерзнути. Коротше, я не знаю, що я хочу, гарне волосся чи швидко помитися. Від бренду Sukin це той, що зволожуюча класна маска. В них ще дуже гарний ось цей е, гель для вмивання, він дійсно дуже делікатний, він взагалі не сушить шкіру, він для чутливої шкіри. І я його колись спробувала, а, в мене цей бренд замовляв рекламу, я обрала цей гель для вмивання, і ще з цієї серії в них є рожевий тонік.
Я була в захваті, мені так сподобалось, що я знов купила ще собі баночку, і всім дівчаткам, наприклад, якщо вони ще замовляють цей iHerb або питають, що взяти, от я цей бренд можу рекомендувати, тому що у них дуже класні засоби. Якщо ви десь побачите ось цей засіб, я його купляла на iHerb, і це просто надзвичайна, найкласніша, найкрутіша штучка. Це пілінг для обличчя із часточками, але із кислотами. Це, бачите, Peel and Polish, і це надзвичайний засіб від Pixi. Неймовірне. Це найкраще, що було в мене зі всяких пілінгів, скрабів і всього іншого. Ще те, що відкрила для себе з iHerb, це Біодерма. Я якось купила, вона була на розпродажу, ця міцелярка. І вона для жирної шкіри, а в мене чутлива. Але ця міцелярка працює ідеально, взагалі не подразнює шкіру, класно змиває макіяж, навіть термостійку туш, коротше, робить все, що треба. Хоча від Біодерма міцелярка, яка для чутливої шкіри, в мене від неї вилізають очі, все пече, все чухається. Коротше, ось такий ось прикол. Тому, якщо у вас міцелярочка від Біодерма рожева викликає такі самі непонятні відчуття, спробуйте зелененьку, бо я нею е, щиро задоволена. Ще дуже для зняття макіяжу мені сподобався ось такий засіб. Він спеціально для шкіри чутливої, схильної до почервонінь. І я в захваті. Це такий флюїд, воно як молочко, але ще більш ріденьке. І зазвичай я наношу його на обличчя, роблю такий масажик. Тобто я знімаю макіяж зазвичай окремо очі міцеляркою, а потім вже от молочком а, з обличчя все. І я роблю такий масаж, трошки чекаю, поки воно там все розтане. І потім можу взяти або ватний спонжик і ще трошки засобу і проходитись, от змивати все кінцево. Взагалі, от ця серія, я купила собі ще новенький крем, бо ось цей мені настільки сподобався, що я його розрізала. Коли ви в мене взагалі бачили розрізані креми? Мені здається, такого ніколи не було. От, і я вже бачу, що там ще трошки є. Я думала, що сьогодні доколупала. Ні, завтра візьму ватну паличку і виколупаю все, що лишилося. Надзвичайно класний розильян, а це теж та серія для чутливої, схильної до почервонінь шкіри. Я в повному захваті, обожнюю цей е, крем, і вже в мене це другий, прям дуже-дуже крутий. Зубна паста відбілююча Крест. Я часто купую якісь зубні пасти. В мене є біорепер для ясен або для чутливої емалі, яку я повторюю постійно, там чередую їх між собою. А зранку зазвичай беру якусь типу відбілюючу. Так, якщо ви любите корейську косметику, боже, на iHerb її просто мільярд мільйонів варіантів, там, там і сісти, шукати, там перешукати. Педи а, від Cosrx, це були такі, знаєте, як вже ватні спонжі, просочені засобом. Але, по-перше, Там стільки цього, цієї вологи, що просто, ну, можна було ще туди пачку вкласти цих спонжей і просочити, і користуватися. Вони такі тонесенькі, прям аж майже напівпрозорі. І дуже зручно, що ти просто дістав цю ваточку, зразу з нею все протер і все, не треба там морочитись. Але з іншого боку, це от така величезна банка, тобто з нею подорожувати не дуже зручно. Якщо ти їдеш на три дні, наприклад, а тобі потрібен засіб з тоніком, то так ти можеш перелити в якусь крахтульну баночку, взяти з собою три спонжика і готово. А так оцю банку треба тарабоніть. Ну, тобто це зручно тільки коли ти вдома. Тільки не, не, не ржіть. Коротше, це ось такі а, масочки парові для сна. Тут є елемент, я не пам'ятаю, як ця штука називається. Коли ви відкриваєте ось цю упаковку, при контакті з повітрям воно починає трошки нагріватися, відбуваються різні процеси, ви накладаєте, отак за вушко чіпляєте, накладаєте на очі, і це реально офігенно розслаблює. Я як людина, яка не може спати вдень, ну, це я щоб заснула, це я маю бути або прям така вже максимально вимахана, вимотана і задовбана, або це мають бути ось ці штучки для сна. Я беру зазвичай ті, що без аромату, але зараз, по-моєму, їх немає, то я замовила собі з ромашкою. Вони реально офігенно розслаблюють, ти, вони дуже-дуже легенько гріють, вони максимум сорок градусів нагріваються, тобто це таке трошки більше, ніж температура тіла. Дуже комфортні відчуття, і ти реально розслабляєшся. Я такого просто ще не відчувала, це прям офігезно. Це прям must have в подорожі, особливо коли ти їдеш кудись потягом, в сидячому цьому вагоні, бо зараз у нас літаки, I'm sorry, до побачення. Та й навіть коли ти літаком летиш, але це там шість годин, ти хочеш поспати. Якщо ви отакі подорвані, як я, і ви не можете просто зупинити свою психіку, <laughs> спробуйте ці штучки, вони прям дуже класно працюють. А ще дуже класно працює те, що я беру з собою часто в дорогу, це ось такі рукавички від Авіно. В них ще є шкарпеточки, я їх теж замовляю, просто в мене зараз немає, щоб показати. Це одноразові такі рукавички або шкарпеточки, просочені засобом. Зазвичай я їх в готелі роблю, коли я вже приїхала, вже вся покупалася, відскрабувалася, від все-все-все зробила. Я їх надягаю, вставлю біля себе смітник, щоб потім вже нікуди не чавкатись. Засіб, який я повторюю знову і знову, це Кармікс, бо от мій той, що закінчився, ми з вами його, здається, в фініші додавали. От я замовила новесенький, дійсно дуже люблю цей продукт, він дуже часто на знижках. Я люблю його саме в тому пакуванні, от в цьому тюбіку, тому що просто в формі Стіку мені якось, коротше, не то. В банці ще прикольно, але в банку ненавиджу лазити. Стосовно того, що я ненавиджу лазити в банку, це ось така нічна маска для губ від бренду Laneige. Зараз вийшло ще там двісті п'ятдесят вісім різних а, запахів. Це малючок. Вона продається ось така маленька і також повнорозмірна. Цей засіб дійсно класно працює, я його люблю наносити, і він дає такий красивий дуже блиск. Багато дівчат його теж використовують саме як просто бальзам, помада, блиск для губ, тому що він реально сяє офігезно, особливо якщо додати якийсь олівець, прям дуже красиво. Але мені не подобається ця форма, сюди губи не всунеш, пальцем все, коротше, заліпає, просто, ну, не, не, я не фанат, хоча я знаю, що мільярд людей їх обожнює, плюс в комплекті йде така маленька лопаточка, щоб цим загрібати, але її треба весь час десь носити. Плюс витирати, щоб на неї все одно нічого не налипло. Коротше, такий легенький гемор, але засіб реально прикольний. Просто була легенда iHerb свого часу. У мене цей продукт з того часу. А це бронзер, butter бронзер від Physicians Formula. Ну, як бачите, дуже його люблю. Сьогодні ним нафарбована. А тут була максимально дебіляча якась така пластикова штучка. До речі, я буду робити розбір всієї своєї косметики, тож там більш детальний огляд зможете побачити. Обожнюю його, зараз в нього вже змінилось пакування. Це відтінок Light Bronze, він дуже гарно підходить світленьким дівчаткам. І він досі а, гарно працює, не задубів, не за... Са, са, як це, знаєте, ну, от бувають такі засоби, вони якось затираються. Коротше, він прям дуже-дуже класний, я його так люблю. І обов'язково, коли позакінчую вже <laughs> мільйон всіх інших своїх бронзерів, то цей можу радити, якщо вам потрібен бронзер, цей дуже класний. Ще легенда ютубчику свого часу, але я тільки зараз купила цей хайлайтер. Це Mary Luminizer. Сьогодні він на мені. Ось такий, тут гарне дзеркальце. В мене була проблема, що в мене штучка ця випала. Тобто я коли отримала посилку, ще дуже круто, що в iHerb ви пишете зворотній зв'язок і вам все вирішують вообще проблему легко. Він був в коробочці, і оця, цей pen, як це називається, refill, він випавши був, ну просто відклеївся. Я їм сфоткала і кажу, я вибачаюся. А вони такі, боже, вибачте, ми вам зараз зробимо компенсацію. Я хотіла замовити новий, потім думаю, а чого цей не полагодити? Ну, він не розбився нічого. І, коротше, вони сказали, нічого відправляти назад не треба, от вам компенсація. Я думаю, ну добре. Я отримала компенсацію, її успішно задонатила. Refill, коротше, приклеїла його назад і все працює, всі щасливі, дрони полетіли. Я не знаю, що сказати. Він гарно працює, мені подобається. Це просто, oh my God, дуже класний тональний крем. По-перше, тут сто мілілітрів. Коштує він дешевше, ніж тональні по тридцять мілілітрів.
Дуже гарний. В мене тринадцятий відтінок. Він чудово виглядає на мені зараз. Він гарно пасує дівчаткам світленьким, тому зверніть увагу, він дуже пластичний, гарно тоненько розноситься. Якщо треба, ви можете його наслоїти. Він не заліпає, не затікає, в складки не закочуються. Дуже класний. Можу радити, супер. Так, те, що теж продається на iHerb, те, що я для себе відкрила, це ось такий лайнер для стрілочок. В мене він в коричневому відтінку. Дуже тоненький, в мене ще був в чорному, кудись я його приткнула. В нього замість ем, фетрового кінчика пензлик із таких ворсиночок, тому він дуже тонесенько малює. Він дуже гарного насиченого кольору, в них є чорний і коричневий. Він також містить в собі типу сироватку для росту вій, але хз, нічого про це сказати не можу, я не користуюся ним щоденно, щоб якось це підтвердити чи спростувати. Якщо вам потрібен класний лайнер, який буде довго триматися, який буде в адекватному бюджеті і, і просто гарний по всім показникам, то я вам можу дуже від душі радити саме Physicians Formula, бо я його щиро люблю. Ще пензличок, який ми з вами колись давним-давно разом, десь вже ви бачили його, коротше, я робила його, по-моєму, в якихось фаворитах. Але я нарешті замовила ще один, він знов з'явився в наявності, він офігенський, я його, бачите, спеціально не розпаковувала, щоб показати вам. Він має величезну ось таку е- пензлину і реально в три рухи просто ідеально все розтушовує. Дуже можу його радити, він бюджетно коштує, офігенно наносить будь-який тональний крем, навіть якісь такі, знаєте, є такі противні тональні, які, типа, ні туди, ні сюди, оце з ними там пляши, танцюй. А цей пензличок ідеально наносить все. Так, якщо ви не знали, хочу вам ще сказати, що ви на iHerb можете придбати засоби від Maybelline, L'Oreal. Там новиночки з'являються часто першими, тому обов'язково заходьте ще й на цей розділ. А я там для себе відкрила ось такий олівець. Але я не впевнена, що в нас, до речі, такий представлений. Ось Infallible із цієї стійкої серії, такий дуже гарний коричневий. Ось такий Infallible, бачите, він а, автоматичний, теж коричневий, бо коричневий такий більш натуральний, скажімо так, якщо роблю якісь такі не вау, епік макіяжі. Взагалі на iHerb, боже, я не пам'ятаю, тридцять тисяч найменувань одиниць товару. А, і там можна вибрати просто все, що тільки можна і не можна. Я часто, знаєте, щоб відслідкувати якісь новиночки, я заходжу в розділ, який мені цікавий, наприклад, краса, і сортую по найновішим. Також ви можете там підписатися, там бувають, вони анонсують, що скоро поступить в продаж, тобто ви можете вже подивитися, що вам цікаво, додати це в обране, і коли вона буде в наявності, ви побачите, вас повідомлять. Тому це дуже-дуже зручно. А я користуюсь цим сайтом ще до того, як стала блогер... Боже, ні. Я стала блогером на YouTube в шістнадцятому році. А, ну правильно, в п'ятнадцятому тоді, виходить, я почала купувати на iHerb, може в чотирнадцятому. Коротше, я вже дуже давно ним користуюся, ще до того, як почала, ну, співпрацювати, типу, з цим сайтом на якихось там умовах е- блогерських, що в мене є спеціальний код, е- інколи вони там замовляють анонси своїх акцій, все інше. Тобто я використовувала цей сайт <laughs> ще до того, як це стало мейнстрімом, скажімо так. А ще далі буде відео з моїми улюбленими смаколиками з iHerb. От, там є такі прям речі, ну, які я показувала вам, але якщо ви ще не дивилися, можете подивитися. А якщо вас не лякає російська мова, я вам лишу знизу теж посилання на ці відео, які вже були про iHerb, але вони були в ті часи, <laughs> коли ми були ще трошки більш толерантні до сусідньої країни. Тому можете подивитися, що там було цікавого. Отже, я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Якщо у вас є ваші фаворити з iHerb, будь ласка, напишіть, я із задоволенням відкрию для себе щось нове, тому що я, знаєте, по колу одне і те саме купую постійно. І я бажаю вам чудового дня, вдалого шопінгу. До нових зустрічей. Бувайте!